Вітаю всіх, хто розпочинає новий інформаційний тиждень разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Мене звати Любов Геращенко, і я вже готова розповісти про всі головні новини міста. Але якщо ви хочете бути в курсі всіх подій протягом дня, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. На Білоцерківщині з каналізації дістали два трупи. Як повідомили у поліції області, це сталося у селі Дослідницьке. Там слюсарі ЖЕКу виконували роботу в каналізаційному колодязі. Рятувальники за допомогою драбини та мотузки підняли тіла п'ятдесятишестирічного і шістдесятидев'ятирічного комунальників. Однак медики констатували їхню смерть. Причину трагедії встановлюють фахівці. На Олександрійському бульварі неподалік Укртелекому на автівки впало дерево. Воно росло біля будинку та раптово обломилось, пошкодивши огорожу та три припарковані автомобілі. На місце інциденту прибули усі відповідні служби. Зазначу, що наша знімальна група не помітила на дереві жодних позначок, які б свідчили про його попереднє обстеження, а надалі зрізання. Та й стовбур рослини не мав ознак трухлявості. Причина падіння поки невідома. І поки у міській раді зволікають з облаштуванням у Білій Церкві шелтера для переселенців, безхатченків та тих, хто потребує тимчасового житла, за цю ініціативу вже не вперше беруться волонтери. Зокрема, очільник одного з благодійних фондів Сергій Лазарєв каже, давно хоче втілити цю ідею в життя. А в реаліях війни ця потреба ще більш актуальна, адже чимало переселенців не можуть знайти житло на перший час. Також це стосується людей, які в різних, з різних причин опинились на вулиці. Також у майбутньому закладі допомагатимуть з харчами, одягом та іншими речами. Притулок планують облаштувати на понад сто місць і складатиметься він з двох частин. Нині для реалізації проєкту шукають спонсорів та меценатів.
Я вже останніх вісім років займаюся такою діяльністю, допомогою людям. І я побачив, що от в Білій Церкві такого немає, що де, де, де людина може просто з вулиці прийти і переночувати, і десь їй можуть допомогти кваліфіковано і направити. Ми тільки починаємо цей проект, скажімо так, друзі, які знають мене, які почули мій посил, того як друзі допомагають. Але зрозуміло, що цих коштів якби небагато і якби потрібно набагато більше, щоб реалізувати такий проект. Ми вже знайшли територію. Одна частина – це буде такий гостьовий двір в межах міста, територія. Там, там, де, куди людина може прийти, наприклад, і до трьох днів там перебувати, да? Де можна, де можна їй кваліфіковано надати допомогу там, по її, по її проблематиці. А друга частина цього притулку, виходить, вона буде за межами міста, і туди вже будуть направлятися люди, вже яким, ну, нема взагалі куди діватися.
Без права на виїзд колишній народний депутат, а нині виконавчий директор Інституту майбутнього Вадим Денисенко у себе на сторінці заявив про те, що після війни українських чоловіків треба ще три роки не випускати за кордон. Ця заява збурила інтернет та українське суспільство. У свою чергу Ем Ве Ес України, де раніше пан Денисенко значився як радник, зауважило, що висловлювання стосовно заборони виїзду чоловіків – його особиста думка. Тож просять не вважати це позицією міністерства. А ось як до такої ініціативи ставляться білоцерківці, послухаймо.
Ні, звісно, хай їдуть. Вони заслужили.
Ні. А чому? Ну от мій прийде чоловік з війни, я захочу поїхати до моря, і я не маю права з ним поїхати. Це несправедливо.
Ну, думаю, ні, тому що відпочити треба буде теж, але ненадовго.
Думаю, я думаю, що ні.
А чому, можливо, пояснити?
Ну, якщо Бо якщо немає вже війни, то навіщо ці заборони?
Зараз,
Зараз, да.
Людина має право виїжджати, куди вона хоче, це її рішення, а не рішення нашого правительства.
Ні, не підтримую. Тому що вони в тому числі забезпечують свої сім'ї, вони там розвиваються, вони повертаються в Україну, тому я не підтримую.
Ну, я думаю, після війни це таке, як хочуть, аби війни не було.
Ні, не підтримую, тому що треба сім'ї годувати.
Вони могли б глядіти онуків та займатися господарством у селі, однак обрали допомогу армії. В одному із сіл Білоцерківської громади жінки об'єднались заради плетіння маскувальних сіток на фронт. Таких вже виготовили понад п'ятдесят штук, як великих, так і малих розмірів. Чому українських жінок, незалежно від віку, ніщо не може зупинити перед омріяною метою здобути перемогу, дивіться у матеріалі. Гуртом і допомагати легше. Саме під таким девізом п'ятнадцять жінок ріжуть, плетуть та складають. У селі Дрозди небайдужі вже рік виготовляють сітки на фронт для наших військових. Робота весь час кипить та майже ніколи не зупиняється, бо ці трудівниці добре знають, без допомоги у тилу наближати омріяну перемогу вкрай важко. Як розповідають волонтери, спочатку вчились в'язати онлайн. У цьому їм допомагала Олеся. Жінка на той час перебувала у місті Глазго, Шотландія.
Ми знімали відео по е, технології, щоб максимум полегшити. Вони доступні, там, як говоряться, не святі горшки ліплять, всьому можна навчитися. Якщо є потреба особисто, я приїжджаю особисто на точку і е, навчаю людей, як це робити, і роблю всі підсказки по всій логістиці. Головне бажання і бажання наблизити перемогу.
Спочатку плели з клаптів тканини сезонного кольору, але виявилось, що цей матеріал надто важкий для пересування, тож згодом змінили його на більш легкий – флізелін. Саме цей матеріал для жінок привозить місцевий благодійник Олександр Балановський. Каже, допомагає завжди, чим може.
Все, що дівчата просять, вони тут хороший колектив, зібралися, вони постійно плетуть сітки, віддають на передову, передають нашим захисникам. Ну, я їм допомагаю там в матеріалах, там тканини, сітка, там заготовка. Все, що просять, тобі допомагають, тому що це дуже важлива справа, яку ми повинні всі разом робити.
У цій команді налагоджений кожен процес. Хтось займається плетінням, а дехто нарізає матеріал на стрічки. Як розповідає волонтерка Альона, попри те, що сітки плетуть швидко, їм все одно не вистачає рук. До того ж, черги на замовлення сіток стають все більшими.
Де в кого взагалі не, не виходить, того що не так просто, бо стрічка не дуже просто і ріжеться, і в'яжеться, але виходить дуже гарно. І хлопці, які ми пересилали, задоволені нашою роботою, вона легка, сітка сама по собі. І сідали різати, в кого не виходить, а в кого виходить, то вставали і плели.
Більшість тут через патріотизм, але є й ті, чиї рідні перебувають на фронті.
У мене син воює з двадцять п'ятого лютого минулого року. Звертався за допомогою зі сітками. Ми плели сітки і для сина. Закупляли сітки самі, плели для сина. Я хожу, допомагаю.
Від початку допомагаєте вже?
Ми з кін-, з літо минулого року. Літо минулого року. Ми плели в іншому місці, Галина Олександрівна нам організовувала все. Прийшли тепер сюди, плетемо тут. Я ріжу. Так що я вже маю вік, ріжу, мені легше тут працювати.
З перших днів війни продовжують допомагати волонтерам і друзі з-за кордону, розповідає благодійниця Надія Карпенко. Щомісяця вони донатять кошти на різні потреби, за що безмежно вдячні.
І Світлана Пилявська із своїм гуртом дівчат, потім Максим Багінський. Є ще взагалі дуже класна така епатажна музикант, співачка Юлія Войс, котра зараз підкорює Голлівуд, але на протязі року вона регулярно скидає мені кошти. Надюша, на, на, на перемогу. Юлічка, дуже дякую за океану. Скоро в Україні, дай Боже, побачимося. Потім сам Бог мені послав таку людину, це взагалі він українець, живе в Нью-Йорку вже більше двадцяти років, Гнат Шеренговий, його батько Олекса Шеренговий, це письменник, це продюсер багатьох серіалів. І він мені постійно на протязі уже більше року постійно донатить, донатить, донатить.
За рік активної війни ці небайдужі панянки вже виготовили десятки кілометрів сіток, вберігши не одне життя українських воїнів, а також прикриваючи техніку, що допомагає нищити окупантів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Вихідними відбувся чемпіонат Білоцерківської громади з баскетболу три на три. Участь у ньому взяли одинадцять чоловічих та вісім команд Ю вісімнадцять. На змаганнях завітали гості з Обухова, Фастова та Дослідницького. У категорії «Чоловіки» золото здобула команда «Літаючі білки», срібло «Олександрія», а бронзу «Апачі». У категорії Ю вісімнадцять перше місце дісталось спортліцею, друге команді «Крава», а ось третє у «Спиногризів». Вже як місяць у Спасо-Преображенському соборі змінився патріархат з московського на київський. Тож велике переселення духовенства У П Ц, ймовірно, відбулось до ще однієї визначної пам'ятки архітектури міста – монастиря Марії Магдалини. А ось за нього громаді ще довго прийдеться воювати, адже держреєстраторка Білоцерківської міської ради Бурімська напередодні Великої війни оформила правоустановчі документи на його приватизацію, де наразі перебуває справа по цій посадовиці та що їй загрожує, всі деталі у сюжеті.
І поки у головній святині міста, Преображенському соборі, лунає молитва українською мовою, жіночий монастир Марії Магдалини ще й досі займають священики Московського патріархату. Нині триває розслідування щодо його приватизації, яка відбулась у лютому дві тисячі двадцять другого року. Нагадаю, тоді державна реєстраторка Білоцерківської міської ради Наталія Бурімська оформила документи на У П Ц. За такі дії два місяці тому під час засідання виконкому мер Білої Церкви Геннадій Дикий повідомив їй про догану. Крім того, міська рада звернулась до Міністерства юстиції та правоохоронних органів розібратись у цій ситуації.
Керівнику Білоцерківської окружної прокуратури Михайлу Римару. Культова споруда Церква Святої Марії Магдалини передано без згоди власника майна міської ради. З огляду на вище викладене, Білоцерківська міська рада просить вас вивчити підстави законності набуття у власність нерухомого майна юридичної особи жіночого монастиря Святої Рівноапостольної Марії Магдалини Білоцерківської єпархії Української православної церкви, в тому числі реконструкції існуючої каплиці Іоанна Кронштадтського з добудовою під хрещальню на території храму.
Також схожий лист міська влада спрямувала й до Мінкульту. Тим часом у місцевій прокуратурі підтвердили, що займається цією справою. Проте про результати, кажуть, говорити зарано, адже потрібен час для збору доказів.
Попередньо проводилася перевірка.
Е, За результатами чого було прийнято рішення е, внести е, відомості про кримінальне правопорушення. п'ятого липня зареєстроване кримінальне провадження за частиною третьою триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу. На даний час е, матеріали кримінального правопорушення передані для досудового розслідування до Білоцерківського ер ве ге ем ве ес. Збирати доказову ба-, базу буде слідчий з процесуальним керівником, е, шляхом витребування певної інформації, реєстраційної справи, е, можливо, призначення деяких експертиз.
Паралельно з цим Міністерство юстиції проводить власну перевірку, за результатами якої державній реєстраторці Бурімській загрожує тимчасове блокування та анулювання доступу до реєстру, притягнення до адміністративної відповідальності, направлення на обов'язкове підвищення кваліфікації. А ось про звільнення поки не йдеться. Про прийняте рішення громадськість повідомлять на сайті Мін'юсту.
Утворити комісію для проведення камеральної перевірки у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно у складі: Дячок Віктор, Тащева Альона та Лукашева Ольга. Контроль за виконанням цього наказу покласти на заступника директора департаменту Нону Корж.
І хоча будівлі монастиря вважаються поки що власністю У П Ц, наприкінці квітня депутати міської ради позбавили її права користуватися земельною ділянкою площею майже півтора гектара, на що представники Московського патріархату подали до суду про скасування даного рішення та визнання його незаконним. Нині клопотання розглядає Господарський суд області.
У судовому засіданні нуль шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року представник позивача заявив усне клопотання про долучення до позовної заяви, свідоцтва про державну реєстрацію юридичної особи монастиря, свідоцтва про право власності на нерухоме майно, будівлю церкви, витяг з державного реєстру, зазначаючи, що ці документи за дві тисячі десятий рік, з часу, коли почав працювати монастир, а також державний акт, який надала Білоцерківська міська рада на право постійного користування земельною ділянкою. При цьому представник позивача зазначив, що на сьогоднішній день на земельній ділянці, яку надали позивачу в постійне користування, було побудовано певні споруди, в тому числі монастир, у зв'язку з чим у дві тисячі двадцять першому році була дореєстрація будівель та у дві тисячі двадцять другому році повна реєстрація згідно переліку.
Чи вдасться повернути пам'ятку місцевого значення у власність громади і щоб там також літургія відбувалась українською мовою, залежить від Феміди. А ось яка доля чекає на реєстраторку Бурімську, залежить від правоохоронців та Міністерства юстиції. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
І на завершення ефіру традиційно прогноз погоди. Протягом тижня у Білій Церкві вона буде мінливою, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок буде похмуро, повітря прогріється до плюс двадцяти двох градусів, натомість у середу буде безхмарно. Термометри показуватимуть від п'ятнадцяти до двадцяти одного за Цельсієм. А ось у четвер та п'ятницю дещо потепліє і синоптики обіцяють дощ. На вихідних також буде хмарно, але без опадів. Температура вночі сягне плюс шістнадцять, вдень двадцяти п'яти. Наш ефір добіг до кінця. Я прощаюсь з вами, але не засмучуйтесь, бо завтра у цій студії чекатиму вас вже з новою підбіркою головних новин міста. Дякуємо нашим захисникам, що тримаєте оборону і даєте можливість кожному українцю зустрічати новий день. Пишаємось вами. Слава Україні та її героям!